Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. Стаття тридцять один Наказу чотириста два. Якщо проблеми із зором, що вирішить В Л К? Уяви собі ситуацію. Ти військовий, але після кількох місяців на фронті помічаєш, що не можеш розрізняти обличчя побратимів на відстані. Приціл стає розмитим, читати карту майже нереально. Ти йдеш до лікаря, а той лише киває головою. Твій зір підводить. Що це означає для тебе? Чи зможеш ти продовжити службу? Чи тебе визнають непридатним? А може, тебе відправлять працювати в тилу? Сьогодні розберемо статтю тридцять один Наказу чотириста два, щоб ти знав, що робити, якщо у тебе проблеми із зором. Військовий із гострою короткозорістю. Олександр – піхотинець. Він не помічав проблем із зором, поки не потрапив у окопи. Постійна напруга, нічні виходи, навантаження. І тепер він не може нормально бачити ворога навіть через приціл. В Л К виносить вердикт: гострота зору впала до нуль цілих чотири десятих відсотка. Але чи означає це, що його демобілізують? Далекозорість, яка може коштувати життя. Сергій артилерист, у нього далекозорість, і без окулярів він не може швидко зчитувати координати на планшеті. На В Л К йому кажуть, якщо зможеш коригувати зір окулярами, ти придатний. Але що буде, якщо окуляри загубляться в бою? Проблеми з кольоросприйняттям. Максим хотів стати сапером, але виявилось, що у нього порушення кольоровідчуття. Він не відрізняє червоний і зелений кольори. В Л К визнає його придатним, але відправляє в тил. Чи справедливо це? Що пише в наказі? Стаття тридцять один регулює придатність військовослужбовців із порушеннями зору. Категорія А. Непридатний до військової служби. Сліпота одного або обох очей. Відсутність одного чи обох очних яблук. Категорія Б. Обмежено придатний. Служба в тилових підрозділах. Гострота зору обох очей з корекцією не вище нуль цілих п'ять десятих відсотка. Гострота зору одного ока понад нуль цілих п'ять десятих відсотка при іншому оці до нуль цілих дві десятих. Категорія В. Придатний, але з обмеженнями. Порушення кольоровідчуття, аномальна трихромазія, дихромазія. Що вирішує лікар? Лікар-офтальмолог проводить тести, вимірює гостроту зору, визначає рефракцію, перевіряє можливість корекції. Що вирішує голова В Л К? Голова В Л К затверджує категорію придатності та може призначити додаткові обстеження, якщо є сумніви. А тепер уяви, ти в бою втратив окуляри, і твій зір – це просто розмита картинка. Чи зможеш ти швидко відреагувати? Факт. Військовий, який не бачить ворога за п'ятдесят метрів, стає більш вразливим і для себе, і для побратимів.
А що якщо лікар В Л К просто не хоче визнавати твій діагноз? Як довести правду? Зі звичайним життям це теж можна порівняти. Якщо водій на дорозі не бачить знаків, це катастрофа. Тепер уяви, що військовий із поганим зором має вести бій. Поради щодо проходження В Л К із проблемами зору. Перед В Л К обов'язково відвідай цивільного офтальмолога та зроби повне обстеження. Візьми з собою всі медичні довідки та виписки. Якщо носиш контактні лінзи, підготуй окуляри. Їх наявність може вплинути на рішення В Л К. Якщо рішення В Л К здається несправедливим, оскаржуй. Вимагай повторного огляду або направлення на додаткове обстеження. Якщо у тебе проблеми із зором, не залишай це на самоплив. В Л К може як допомогти, так і нашкодити, якщо підійти до питання без підготовки. Твоє здоров'я – твоя відповідальність. Ти маєш право на чесне медичне обстеження. Не мовчи, якщо твоє рішення В Л К несправедливе. Пиши в коментарях, які у тебе були проблеми на В Л К. Поділися досвідом, це допоможе іншим. Дякую, рекомендуйте побратимам, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.